Всім привіт! Ви на каналі Назар Третьяков. І зараз ви послухаєте переказ з книжки для дітей про святих. Свята Жанна Берета Мол. Народилася вона у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Це розповідь про те, як вона любила своїх дітей, як Ісус любив всіх людей. Думаю, із тих, хто дивиться це відео, думаю, що коли вас люблять батьки, це тоді, коли вони добре до вас, дозволяють вам все і, і роблять подарунок. А як, а, а, якщо, а батьки те, що вас не люблять, це ті, які дуже, які дуже строгі і нічого вам не дозволяють. Але це, але ні то, ні то не, не справжня любов. О, батьки вас в будь-якому випадку люблять, але навряд чи так, як їх як своїх синів любила Жанна. Ось послухайте історію. О, в Жан... Коли в Жанни появився свій чоловік Петро, це було тоді, коли їй було приблизно двадцять три роки, то достатньо скоро в них народилося, народився хлопчик, а потім незабаром іще й дві дівчинки. І в них було все дуже добре до остань... до одного моменту, поки, поки не сталося зовсім не чудо, як для Жанни. Адже в них появи... Адже вона завагітніла, але на той момент в її животі замітили о, іщ... теле... о, пухлину, яку треба було видалити. І лікар їй запропонував так: ми видалимо вам пухлину, але тоді є одна проблема, тоді загине ваша дитина. Жан, Жанна подумала і домовилася з лікарем, що вони їй видалять половину пухлини, щоб, щоб вона вижила найближчий час. Після того, як вона народить Дитину, то видалять повністю. Після того вона народила, це було в квітні. Але о, лікарі дізналися, що після родів не можна видаляти ту саму пухлину, адже тоді помре Жанна, тільки на даний момент. Щоб вони старалися допомогти їй іншими способами, але все одно нічого не допомагало. І ось в один прекрасний день вони вже зрозуміли, що їй не допомогти, тому цей день став зовсім непрекрасним. І, і відправили її додому. Вона лягла в ліжко о, і стала молитися за, за батьків, ой, за, за чоловіка, за дітей. І так до своєї самої смерті. Але вона встигла розказати своєму, своєму чоловікові, що вона бачить, що, що зверху неї відкрите небо, і її кличе Бог. Це сталося приблизно за хвилину до того, як вона померла. Так ось. І вона е, сказала, що мені боятися нема чого, адже я, адже я е, буду на небі на віки віків. Так вона і померла. І це показує нам те, що як нас е, можуть любити батьки, якими б вони були строгими, якими б були б вони не строгими. Адже Жанна заради своєї дитини о, ну, позбулася свого життя. Але в неї появилося інше життя вже на небі. А потім з достатньо довгим часом прийшли і всі, на небо і вся її родина. І там вони жили о, віки віків. Ну, я це вже казав. Вони ще досі сидять на хмарці, сидять на небі, можливо, на тій хмарці, яка прямо над вами. Ну, якщо ви, звичайно, не дивитесь це вночі.
І я вас е, дуже б- прошу, поставте лайк на це відео. Адже сковоро... Адже коли я записував ско- ще Сковороду, о, ви можете подивитися в мене на каналі. То це було більш-менш легко, адже книжка була достатньо коротка. А ця книжка для дітей про святих, вона дуже, вона дуже д- довга. Там тільки про одного святого розказується на три сторінки. Так що, будь ласка, поставте на це, е, на це відео лайк е, і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Всім пока!